Привіт усім! Хочете дізнатися, як зробити паперову прикрасу з сердечками? Візьміть прямокутний аркуш паперу, наприклад, такий, як для принтера, А4. Покладіть папір так, щоб довга сторона була ближче до вас. Знайдіть лівий нижній куточок і підніміть його до верхнього краю паперу. Складіть папір так, щоб у вас вийшов великий трикутник. Добре притисніть місце, де зігнувся папір. Тепер візьміть ножиці і відріжте зайвий шматок паперу, що залишився праворуч. Знайдіть нижній кутик паперу праворуч і підніміть його до верхнього лівого кутика. Добре притисніть місце згину. Потім візьміть кутик, що праворуч, і пригніть його до лівого кутика. Притисніть місце згину. Візьміть праву сторону і пригніть її до лівої сторони. Добре притисніть місце згину. Візьміть простий олівець і намалюйте на папері візерунок. Ножицями виріжте папір по намальованих лініях. Трохи далі у відео ви знайдете пораду, як вирізати декорацію швидко і просто. Акуратно розгорніть папір, але не розгортайте повністю. Залиште так, щоб у вас була половина сніжинки. Намалюйте в центрі половинку серця. Виріжте половинку серця. Розгорніть прикрасу. Якщо щось не вийшло або ви хочете більше серця в центрі, просто намалюйте нову половинку серця і виріжте її. Розгорніть паперову прикрасу. За бажанням можна зробити маленьке сердечко всередині. І поставте вподобайку, якщо вам сподобалося робити прикрасу з сердечками. Поради щодо вирізання. Якщо вам важко одразу вирізати декорацію з сердечками, є спрощений спосіб. Розгорніть заготовку і виріжте лише верхні шари паперу. Потім поверніть заготовку у початкове положення і виріжте решту шарів паперу.